Мене звуть Олександр, буріння, ремонт та чищення свердловин. Сьогодні я відповім на питання технічне обслуговування свердловин. Як часто рекомендується проводити технічне обслуговування водяної свердловини? Ну, перш за все, хочу вам відповісти, що, як то кажуть, не заважайте свердловині працювати. Якщо відомих проблем з свердловиною немає, то туди нічого лізти. А якщо вже з'явились якісь проблеми з свердловиною, то да, треба провести технічне обслуговування, з'ясувати, що саме сталося з свердловиною, і вже тоді вирішувати цю проблему. Тобто, які проблеми можуть бути? Це змінився колір, смак або запах води, нестача води, нестача дебету свердловини, або пропав тиск, ну або зовсім свердловина не працює. При виникненні таких питань звертайтесь до нас, розповідайте, і ми вам спробуємо допомогти.